Вітаю, ви дивитесь канал Обос Лайф. Мене звати Олена Ковальова. І я зараз у студії з нашим експертом мольфаром Максим Гордієво. Вітаю вас! Вітаю! Одразу Макси перепрошую за свій голос. Такий схріп оцой. Е, е, під кінець року всі вирішили похворіти і заразити теж мене. Е, це абсолютно <ріст> <ріст> Це абсолютно по всіх таке зараз. Мені здається, відбувається да такі. Знаєте, трансформації, тому ми будемо на одній хвилі, але наші глядачі чекали випуску з вами. А е, дуже всім сподобалось наш минулий випуск, тому ми не могли втратити цю можливість і запросили вас до себе в студію. Дякую. І так, давайте поговоримо про те, а, про те яким буде цей рік, uh -huh. про те, яким буде січень, про те, яким буде взагалі прогноз для України на 2025 рік. Давайте подивимось, а загалом, що буде на Росії в цьому році, коли врешті-решт. Гарно вас таки перехід в Україні. Але давайте видавайте, що буде на Росії. Коли, врешті-решт, Путін покине свій бункер. Помре. Бункер, то може він вже ніколи його не покине. Добре, дуже гарне запитання. Давайте запитаємо карт, коли потім, ну, скажімо, помре. Чи можливо це така історія, чи ні. Найближчий час дивимося. Ну, приємні новини насправді є. І навіть можна сказати приблизну дату. Дивіться, ситуація яка ситуація в тому, що дуже багато людей зараз запитує мене як експерта в цій сфері, чому не помирає Путін. Він стільки багато зла зробив, чому карма його не забирає. Я завжди кажу одну єдину фразу для того, щоб люди зрозуміли: Путіну треба в реальності побачити перемогу України. Тобто, це його буде найжахливіша карма, яка може існувати в світі. Просто побачити цю перемогу, тому що він звик до того, що він завойовує, завойовує і ніякого за це йому, як то кажуть, енергетично не прилетить. Але він бачите, він потрапив на Україну а українці у нас такий народ виявилось незламний. І в йому він сам в шоці від того всього. І що ми зараз бачимо по його здоров'ю? По перше, перша карта дві камечів» – це людина, яка в принципі має доволі багато проблем по здоров'ю. Але він зараз, я не знаю, може розраховує на те, що воно якимсь чином саме все пройде, і в нього реально бо по четвірки мечі можемо бачити, що людина знаходиться в такому важкому енергетичному стані, тобто і фізичному, також це якісь хвороби, якісь проблеми, і ці проблеми, якщо їх не вирішувати, вони можуть закінчитися. Для нас в позитивному форматі для нього можливо ні в кінці 25-го року, тому що показує саме на кінець 25-го. Картомиро – Це закінчення, тобто закінчення його життя, вже дуже близько. Я вам скажу з з енергетичної точки зору. Коли зараз дивишся на його інтерв'ю, а я дуже часто дивлюся, інтерв'ю я його аналізую енергетично, він вже так. Відхитується, ну теж дивіться. Якщо у нас був такий період, коли ми бачили Путіна з обличчям як маска, так натягнутим. Він такий доволі такий ж то зараз в нього обличчя енергетично спустилося вниз. ви можете там, там спостерігати. Він сидить отак. І зверніть, будь ласка, на руки. Руки видають його хвороби. Він майже ось весь час зажимає руки. Це говорить про дуже важку внутрішню біль, яку він відчуває, коли він сидить або розмовляє. Тобто, це відчуття, як ну як на мене, я звичайно не доктор, не лікар. Вибачте, я не експерт в цьому ділі, але енергетично відчувається, що так він собі робить. Тому сказати про те, що він там в прекрасному здоров'ї, е, ні, я не скажу. Тим паче, що в енергетиці його дуже сильно відчувається велике силу, велику долю розчарування. І тут справа вже не в тому, що він не може перемогти в Україну, а то, що він не може зараз знайти собі гарних союзників. В нього зараз оця історія, що він дуже розчарований, що він такий, наче знаєте, всі його там угу. піднімали, казали, ми в союзники. А тут ніхто. І Трамп також не зацікавлений в тому, щоб енергетично співпрацювати з ним, тому що на Трамп ми завжди дивилися, і Трамп зацікавлений виключно в своїх якихось вигодах в цьому ділі, і він ніяк не зацікавлений в тому, щоб співпрацювати з Путіним в цілому. Тому так, ну, та, його кидають зараз всі, абсолютно його союзники, його е прибічники зараз налаштовуються, мені здається, вже проти нього. Ну всі розуміють, що ця людина вже ну, своє відгуляла, віджила. віджила, і це. Але розумієте, в чому проблема? Ми, звичайно, можемо сидіти про це говорити, але ситуація не змінюється. І це дуже важко. Угу, Реально. На жаль. Іде надалі йдуть обстріли, надалі гинуть люди. Надалі наші Збройні Сили України намагаються стримати цю, цих орків і е, їм за це дуже велика честь. Але ми розуміємо, скільки людей страждає, скільки сімей розбито. Це дуже жахливо. Ну, і вже нарешті хочеться, щоб цей. Ем... Щоб цей жах закінчився, він все ніяк не закінчується. І, до речі, на питання про його прибічників: що буде з ними? Наприклад, ті, які зараз в Росії, ви знаєте, Скабєва, Соловйов, вони постійно представляють цього режим. Зараз режим Путіна падає, це всі помічають. Що буде з тими, хто завжди його а, вибівав його інтереси, завжди вихваляв його і так далі. Дивіться, по перше, знову випала ця карта. У нас четвірка мечів, яка символізує про хворобу або про стан лежачий стан. І в більшості, я так розумію, вже починають розуміти, що робити, ну там що вже починають якісь плани будувати на це діло. Це по-перше, по-друге, Путін дуже сильний Егрегор. І ми повинні розуміти, що якщо хтось з наших глядачів не знає, що таке Егрегор, Егрегор, це. Суб'єкт або людина, який поклоняється дуже велика кількість людей, наприклад, релігія це також егрегор. Гарна сукня, яка вам подобається, це цей егрегор, ви залежні від, наприклад, від тої сукні, чи просто чоловік чи дружина також може бути один для одного Егрегор. Путін егрегор для своєї країни, і як в свій час, Ленін, Сталін, вони були також дуже сильними егрегорами для тої країни, яку вони представляли. Але проблема у тому, що коли ти прибираєш цей егрегор, вони починають знаєш, як ці маленькі вівці mm -hmm. розлітатися, розбігатися, не знати, що робити, і все немає кумира, немає так, прикладу. Так не, не те, що немає прикладу. Тут немає тої сили, яка була б. І ти, як людина, яка все життя йшла як баран за цим своїм Грегором, втрачаєш його, ти втрачаєш і себе, і ти не знаєш, що далі. І ось тут якраз і відбудеться дуже сильний надлом Росії про той, який про той, який я говорив до того, і просто треба е, час треба нам всім заспокоїтися і зрозуміти що к е, взагалі рік дракона 24-й, який був він був дуже важкий тому що він е, повністю співпадає співпадає відповідає тому поняттю е, агресії е, Попала там всі, всі палали, всі в енергії були. Це не тільки стосується фронту, це стосується кожної людини. Тобто, рік 24-й, він буде дуже важкий для усіх, не дивлячись на те, що він, в принципі, мав зовсім інакші вібрації. Він на початку щось дуже різко змінилось після літа, і почалося дуже активно фігачити абсолютно всіх, да. особливо людей, які мають на здібності або дуже чутливу енергетику, які метеозалежні. Тут ми бачимо саме таку ситуацію, тому якщо ви повертаючись до питання, якщо ми бачимо ситуацію з наступним роком, то тут йде змія. Змія це спокій, це хоти. Знаєте, своєрідний, така спокійна енергетика, такий холод рівноважений. Такий момент дуже багато людей буде зникати з вашого життя, тому що змія скидає, як то кажуть, виползок свій скидає це така шкіра. Яка вона змінює, те ж саме буде з українцями. Тобто, все абсолютно не потрібно буде зникати. Це стосується влади, це стосується якихось людей з вашого життя. Тобто, у нас іде дуже класне оновлення, і змійка це зробить. На жаль, це обнулення, і це не це, скажімо, так, початок позитивних змін для України, але ну. Всі кажуть: ну типа, я розумію, що ви дуже всі чекаєте позитивних змін, але не так все швидко відбувається. На жаль, звичайно, От, тому зараз а, будуть дуже прийняти в цьому році, в 25-му, вибачте, році, будуть прийняти дуже багато позитивних змін для України. Тому давайте вірити все ж таки в щось позитивне. Будемо чекати, тому що завжди знаєте, я завжди кажу, що всі прогнози, навіть про попередження про обстріли, вони робляться не для того, щоб залякати особливо українців, а для, для того, щоб навпаки попередити да там, якщо я ну, не знаєте, я вам скажу так: важко дуже. Ну, по-перше, я їх розумію. Я людей дуже розумію зараз. Будь-які мої передбачення треба фільтрувати в десятки-десятки в десятки разів. Я зараз не можу собі дозволити сказати якусь таку, знаєте, важку історію, тому що ну вони дуже сильно реагують. Це дуже, дуже важко людям зараз взагалі реагувати на якісь такі. Е, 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 е. Новини, звичайно, ми не хочемо нікого там образити. Ми не хочемо нікого лякати. Просто знаєте, не попередили погані, попередили погані. погані. Ну і звичайно, це інколи навіть вкладається на тих людей, які передбачають. Я думаю, що зі мною погодяться люди, які займаються езотерикою, що це дуже сильно виснажує, і ти перестаєш. Хотіти щось для людей робити безкоштовно, ага. для людей робити якісь передбачення, допомагати у вирішенні якихось питань, і звичайно.